Замульчувати пристовбурові кола, да, невеликою кількістю там скошеної трави, якщо у вас не мульчовано, якщо це огород чи якісь нові плодові дерева, тобто старайтесь їх якось притіняти, то е, мульчувати, е, ну, взрихлити, замульчувати скошеною травою. Тільки не сіном, бо насіється, зрозуміло, можна соломою, але не сіном. Якщо не знаєте, в чому різниця, то солома жовта, да, після того, як пшеницю збирають, а сіно воно зелене і там всяка різнотрав'я може бути. Отак. Можемо щепою, можемо корою, картоном, ну будь-чим треба засипати голу землю, пристовбурові кола, зберігати вологу, щоб там е, хоч якась мікориза розвивалась, бактерія, бактерії ці корисні, тобто щоб ґрунтова біологія жила. Ви, може, не знаєте, але в чому, чому багато людей проти перекопки, особливо анастасісти, ну і пермакультуристи такі е, укушені е, екологічними ялинками, як я, скажімо так. Чому ми проти перекопування? Коротше, за весну в плодородному шарі ґрунту формується мікориза і бактерії корисні. Це ми називаємо так гумус. Чули слово гумус? Це все живе, що є в ґрунті. Ну, наприклад, у вас ділянка, і у вас двадцять сантиметрів чорнозем, там п'ятдесят. От якщо ми візьмемо з двадцяти оцих е, сантиметрів все-все-все живе зберемо, то це буде називатися гумус, да, біогумус. Це все живе. І ось цей біогумус, він розвивається дуже активно саме в весняний період. І якщо ми беремо лопату, викопуємо його, ну перекопуємо так вверх ногами, тиш, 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 то за зиму, якщо буде сильна мороз, воно вимерзає. І на відновлювання кількості цих бактерій, організмів і грибків піде певний час. Тобто на відновлення родючості ґрунту буде відбуватися довше, ніж в тому місці, де воно не перекопувалося. Я не скажу, що з такими зимами, як у нас, це прям дуже велика проблема, але все ж таки раджу, якщо є можливість не перекопувати, а тільки рихлити верхній шар, це буде краще, тому що таким чином ви зберігаєте не промерзшим більший шар, ви не берете знизу і не вивертаєте на зовні в агресивне середовище ці родючість вашу, ваш гумус, і він раніше стартує. Тобто, чому в теплицях раніше все дозріває? Тому що вона прогрівається і там кількість оцих поживних е- мікрофлори, да, скажімо так, цього родючості, цих організмів, вона настільки більша, ніж в відкритому ґрунті, і вони там краще, в кращих умовах, і вони краще переробляють всі добрива. Всі там ці куріні какашечки, добрива, всі, всі нітроамофосочки, мастери і тому подібне, воно все рівно має пройти якийсь певний період поки їх ці бактерії пережують, викакають, переадаптують і будуть видавати вашим рослинам, щоб вони їх жерли в доступній формі. Я спрощую максимально, щоб це було зрозуміло. Пробачте, кому слово какашечка не подобається. Так от, до чого це я? І оця родючість в ґрунті, вона зберігається. І ми мульчуємо так само для того, щоб ця родючість не вивітрювалась від спеки. Тобто нам треба ґрунт захистити взимку від виморожування, хоча з такими зимами, може, то й не треба. А влітку, тому що бачили ці страшні новини, як в Херсоні на поверхні ґрунту було там плюс шістдесят чотири, та, і які врожаї, про що мовити, тому що відкритий ґрунт сильно перегрівається. І якщо ми робимо якийсь невеличкий прошарок із мульчі, то ми таким чином зберігаємо цю, ну, беремо, робимо буфер температурний, і сонце випалює саме мульчу, а і прогріває ґрунт, а не вбиває його, не іспепіляючи ці бактерії, там залишаються, і як тільки температура опуститься до нормальної позначки, воно буде нормально вже функціонувати, і ці бактерії також зможуть нормально перероблювати хар-, поживні речовини і робити їх доступними. Я так загалом пояснив, навіщо ми мульчуємо. Отже, мульчуйте все на ваших присадибних ділянках, тому що це дозволить ваш ґрунт зберегти його родючість, його гумус. Окей, це перше. Друге, можуть бути слимаки. Проти слимаків я не знайшов нічого більш розумного, ніж сипати уліцидом. Вже, пробачте, шістнадцять років витратив тільки на всі мої експерименти. Не закінчилось нічим, крім покупки мішечку уліциду або подібних йому препаратів. Уліцид із всього, що я читав, він, у нього склад там більш-менш екологічний, ну, коротше, не такий страшний, як у польських там Брос або е, антислимак, або інші там препарати. Тому є і плюс від мульчі, і, звісно, мінус. Робимо і рухаємося далі. Ось у вас посохли ваші рослинки, помідорчики, азалії, гортензії, повісили листя, стало воно маленьким. Що робити? Ай-яй-яй. Зараз от я їду, у мене двадцять сім, а це четверта година дня, нормально можна вже хімічити, можете вранці, ввечері. І чим хімічити, що робити? По-перше, треба прибити е, негаразди, які з'явилися в саду. Це, зокрема, велика кількість грибкових захворювань і велика кількість кліщів, тому що для них була оптимальні умови для виникнення. Тому е, препарати по типу Скор, либо Амістар, або той же Топсін М ми міксуємо з якимось інсектакарицидом, щоб якихось комашок вбити, зокрема там попелицю, той ж цикадку було видно, і так само нам потрібен якийсь акарицид, якесь щось проти кліщів, щось проти ем, того ж самого павутинного кліща на коніках або на ялинках. Да? Що це може бути? Це може бути е, циперметринові, ті ж самі ципервіт, може бути іншої групи, це може бути там Е, скажіть, це може бути е, Прованто, Прованто не профі, а Прованто Май, да? Або Нурелде. Коротше, ми беремо три препарати, якийсь фунгіцид, якийсь інсектицид, якийсь акарицид. Проти кліща, проти грибка, проти комашки. Ми це мішаємо в один бак, туди додаємо щось по типу е, е, якийсь препарат по типу ем сі крема і мегафолу, да, і цим всім працюємо. Можна ще під низ додати препарат е, під корінь вилити ферелін, якщо є наслідки хлорозу, і е, під корінь вилити ще Кіндал Віва для того, щоб підтримати ваші рослини, якщо вони в поганому стані. Я зараз перейшов на бурштинову кислоту, тому що вона дешева. Умовно береш кілограм, це тисяча літрів, тисяча літрів це вистачить на декілька років для того, щоб поливати ваші рослини, і бризкаю зверху мегафол, ем сі крем, тому подібні, для того, щоб підтримати добрив. Особливо по листу стараюсь не давати, саме плантафол. Даю їх більше в якості антихлороз, це ті ж добрива, тільки з опором в желізо, це Брексіл. Ось, можете їх використовувати, вони гарно себе рекомендують. Тобто ми зараз боремось саме з наслідками спеки і е, будемо нівелювати те, те, що зараз жре наші рослини, щоб в наступний засух, сухий період, якийсь агресивний період по температурі, знов не, не хвататись за голову, бо щось прогавили. Я маю на увазі, що зараз поки нормальна температура, а це лише тільки липень, і попереду у нас ще серпень, і там також може бути жарко, то зараз можна і підтримати ваші рослини під корінь, і побризкати їх зверху, і ще й на додачу у вас буде гарний, як це називається, перестраховка на серпень, щоб там потім не проявилось. Тому що ми забуваємо одну певну річ. Люди мені часто дзвонять: ой, боліє, ой, що робити, ой, давайте лікувати. Що на рослині не заживають там листи, не відновлюються, жовте не стане зеленим, сухе не стане живим. Тобто, я про що? У вас є якісь там наслідки. Ми зараз боремося з наслідками спеки, з наслідками ураження там же туєвим лубоїдом, тим же кліщем і тому подібним. Тобто спека просто оголює всі недоглядки, да? Всі погано, ну, неправильно посаджені рослини, тінелюбиві, там тиси, хости, всі горять, якщо вони посаджені на сонце, а не в тіні. Тобто це наслідок, ми неправильно посад... вибрали місце для посадки. Так? Ми неправильно обробляли, не від... ну, або не обробляли. І рослини, яких трошечки піджер там той же самий лубоїд або кліщ, вони одразу погоріли в тих місцях, де було більше сонця, тому що рос... воно рослина ослаблена, там паутинний кліщ і кліщі, як правило, вибивають епітелій, а лубоїд, він виїдає саме проводячі пучки в місці кріплення листа. І тому так, такі хвоїнки, вони, ну, не листа, а гілочки.